Восстанавливаем наводку.
Не бачу, де?
Ось.
А, то давай його, а що, вона готова бахнути?
Так.
Проводять для стрільби, для готовності до стрільби. Далі получають коректури. Теж. Ну, пускай підніме, Юрко. Просто пускай підніме.
Батарея, увага! Залпом! триста тридцять три! По два, по два! По два швидким вогонь! По два швидким вогонь!
Давайте, хлопці, все, все наверх.
А, нуль этот. Слідкую, щоб не було пташок. Безпілотників.
Білан, останови попередню наводку, попередню наводку восстанови.
Кому може не подобається країну захищати, батьківщину?
Вели, вели огонь по нашій піхоті, ми вгамували їхню зброю і зараз тихо. Ну це як гра така, розумієте?
Угу.
<clears throat> Хто, хто <laughs> швидше, хто кого помітить або не помітить.
Ну, зрозуміло, так, так.
Та і все. Ну а за попередь завжди плануються пути, шляхи відходу, кудою, як ідеш, дивлячись, яку сторону будуть обстрілювати. Вони можуть прочесувати навмання взагалі. Не обов'язково, що це тебе засікли конкретно. Вони знають, що з цього району працюють і почнуть <clears throat> прочесувати цей райончик. От і все. Ну, теж приходиться уходити. Кожного разу перед тим, як прилітає, ти це дуже добре відчуваєш, що от зараз щось повинно піти не так. <laughs> От зараз щось буде.
Інтуїція, не чи.
Інтуїція. Інтуїція полягає в уважності в твоєї, в уважності, в досвіді, в розумінні своєї роботи. От і вся інтуїція.